Пан.
Як гарно!
Ура! Скільки багато пасочок!
Євуня пасочку таку гарну спекла.
Скоро будемо пекти пасочку справжню, так, з тіста.
І прощай.
Ще один зробимо?
Так.
Давай.
Так, ну допомагай? Ні. Можна?
Пасочка вже на підході. Будемо ставити формочки. Мама ще додала цукати. Вимішуємо. Малесенький зробимо я кошечок. Наші пасочки готові. Зараз будемо їх прикрашати. Цього року я вирішила прикрасити так, як в інтернеті всі прикрашають маршмеллоу. Дуже мені сподобались такі квіточки, буду прикрашати ними. Ну і, звичайно, буду покривати своєю улюбленою глазур'ю і желатином. Вона гарно застиває, коли ріжеш, не крошиться. Так, мої помічники прийшли. Молодці.
Ми паскові, так? Боді паскові. Будемо завтра нести, так?
Угу, святити.
До моря, так?
Так. Явочка, ти ось так мама тобі допоможе, можна?
Так.
Мама тако десь більше, то треба багато, щоб було таке багато глазурі. Отак, добре? Давайте швиденько, бо вона зараз застине. Так, мама допомагає. Данилко, ти теж собі більше бери і потім посипати.
Так.
Дякую.
Так.
Ще трошки мама тобі допоможе.
Ой.
Ти можеш собі взяти ось так на ручку і з руки посипати, а можна так, як будеш? На руку?
Так.
Почекай ще. Данилко, ти більше помасти собі.
У мене ще знаки можна попробувати?
Можна. Данилко собі посипить пасочку. Але по різних місцях, не всі зразу.
Ой, просипаюся. Ну, так.
Я молодець.
Ти молодець, на ще собі посипай. Може ось так з того теж тако посипати.
Глазурь.
Подивіться. Я молодець.
Є. Молодець, Єва дуже красива. Угу. І в Данилка красива, рожева, так?
Куди ви йдете?
До церкви. До церкви.
До Бозі?
Так.
Були в центрі, ходили до плащанички, зараз йдемо біля нашого дому. Також є дуже гарна церква. Підемо до Бозі, що поцьомаємо? Так, ну йдемо. Сьогодні у нас п'ятниця. Страсна п'ятниця. Ходимо по плащаничках.
Давай я тобі зірву. На. О, дякую. Так, мам. А я хуй мечей.
<laughs> Які курочки, бачиш? Курочки-чубатурочки.
О, когут біжить.
О, дивись, який когут.
Данилку, не давай зачіпку, бо він може вкусити.
Кукуріку.
Не підходять.
А де розпустив хвіст?
Ой, зараз буде кусь-кусь. <laughs> Зараз буде кусь-кусь.
Чого не захоплю.
Дай. Поставим собі. Давай.
Кошечки вже готові. Мама гарно їх зібрала. Данилко з Євою допомогли. Така краса. Мама вишивала колись таку гарну серветочку з бісеру. Скільки вже є років, мама? 10 точно. Але видно, що якісний бісер. Скільки разів його прали, і він не пустив колір, не обліз. Христос воскрес! Даш святити пасочку?
Так.
І ковбасочку?
Так.
І яя?
Так.
Ну, пішли, йдемо до Бозі.
Да.
Ой, краплять водички, як гарно.
Ой.
Так, освятили наші пасочки, бачиш? Дощик. Христос воскрес, воістину воскрес. Друзі, всіх зі святом. У нас така гарна погода, церковні дзвони скликають всіх на богослужіння. Тільки послухайте, яка краса. Цілий рік чекаю, щоб з'їсти свою улюблену канапочку з дитинства. Пасочка. Освячене масло, сир. Ми робимо таку сирну плесканку, але солену, не солодку. І потім робимо канапочки. Такі дуже калорійні.
Шматочок домашньої шинки посипаємо натертим хріном. І ось така мега смачна канапочка. Чекаємо дідуся і їдемо куди?
Доїв їх.
До Олівії в гості в село. Єви солодкі сни, по дорозі заснула. Мама пішла на цвинтар, а я з дітками бавлюся. Ми приїхали в гості до Олівії, а в неї такий гарний басейник. Тобі хресна подарувала, так? На день народження. А то вже забавочки класні. Стільки кульок багато. Рожева і біла. Так? Дуже багато кульок. Ось. Так, в селі понапікали також такі красиві пасочки. Олівія мала свій кошечок малесенький. Я приєдналась до Вини на кухню, допомагаю робити закуску. Я готувала ось такий крекер, вже вам показувала, коли приїжджала моя сестра до нас в гості, їй дуже сподобалось. І вона попросила, щоб я сьогодні їх зробила. Крем-сир, солена рибка, огірочок, солений крекер. Ось так їх перемащуємо і кропиком по боках. Що тут з войною? Накриваємо потрошки стіл. Рибка вуджена, рибка смажена, скумбрія запечена. Господинки нарихтувались. Зараз мама прийде Олівії, татко прийде, так? Василинка прийде. Яка гарна верба. Бачиш, Оксана приїхала. Дивися, хтось приїхав. Мама приїхала. Мамочка приїхала. Так? Це ця Марійка приїхала. Махай привіт ручкою. Вуйко Михайла. Гості на порозі. Зустрічаємо гостей. Тан-тарам, тан-тарам. Мамочка! Мамочка!
Ти моя кітька, маміна.
Мамочка!
Любу, любу, маму, любу, любу.
Дуже скучала. Треба носика її почистити. Вилка з м'яском. М'ясна нарізочка. Так, я роблю салат. Тут курка, перець, кукурудза, печериці. І ще що буде?
Огірки.
Огірки. Мариновані, так?
Так.
Дуже смачненькі.
Данило де?
Данилко поїхав до діда, не хотів лишатися. Тато нас завіз, і він поїхав разом з ним.
Так?
Салатик готовий.
Смачно поїла, тепер трошки фізкультури. Стрибки в кульки. <laughs> Ще раз. Класно? 3 і 4. Я басейн для тебе вже замаленький. Гості вже розійшлися. Скоро ми вже їдемо. Побули біля однієї церкви, йдемо в центр до іншої. Єва вже тут на Степанчика вилізла. Тримає за вушка. <laughs> Ти так високо? Дуже високо.